Міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет погрожує Росії новими серйозними заходами з боку Сполучених Штатів та їхніх союзників, якщо війна в Україні не завершиться найближчим часом. Як стало відомо журналістам New York Times, Пентагон вже готує ракети «Томагавк» до ймовірної передачі Україні в разі, якщо такий наказ буде відданий президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Жорстка риторика американського військового міністра є очевидним віддзеркаленням бажання американського президента після того, як вдалося врегулювати війну на Близькому Сході, перейти до завершення іншого довготривалого конфлікту – війни Росії проти України. І у ситуації, коли російський президент Путін ігнорує будь-які заклики американського колеги до реальних мирних перемовин і перемир'я на російсько-українському фронті, Трамп намагається перейти до тиску на Росію так, як він нещодавно тиснув на Хамас.